Добрий вечір.
Хочу почати із ініціативи від Європейської солідарності про персональну відповідальність за незаконні санкції. Власне, зареєстрований цей новий законопроект. Мова у ньому про те, що якщо указ президента про санкції визнають незаконним, то компенсацію збитків пропонується покладати на тих, хто ухвалив таке рішення. І сума компенсації буде визначатися судом з врахуванням завданих збитків та втрачених доходів. Як ви розцінюєте шанси на успіх такої законодавчої ініціативи? Чи знайде вона відклик у серцях інших депутатів?
Ну, перш за все, я розцінюю це як політичну декларацію фракції «Європейська Солідарність» стосовно того, що санкційний механізм має припинити бути інструментом політичної розправи та кулуарних розборок, які використовує влада проти опонентів, і в даному випадку на конкретному кейсі проти п'ятого президента Петра Порошенка. Наскільки вона буде успішною, залежить від е, усвідомлення е, народними депутатами того, що будь-яка влада в нашій державі не назавжди приходить до керівництва і буде змінена е, шляхом виборів. А отже, весь цей механізм е, каральний, який сьогодні представляє вже санкційний механізм і який дуже якісно використовує чинна влада, може застосовуватися будь-якою іншою владою проти інших політичних опонентів. Тому на упередження подібних дій з боку будь-якої влади фракція «Європейської солідарності» вважає за необхідне закласти запобіжники, які будуть покладати відповідальність за ухвалення рішень, які є абсолютно неввмотивованими, скажімо, на тих, хто готував ці рішення, на тих, хто вносив відповідні подання щодо введення санкцій, на тих, хто голосував за ці санкції, і на того, хто підписував відповідно указ про введення цих санкцій.